Проблема відсутності поштових скриньок для Рівного не дивина. У будинку на вулиці Данила Галицького, 5. Їх не було, відколи будівлю здали в експлуатацію. За скриньки служили ось такі дерев'яні ящики, розкладати кореспонденцію, в які поштарям було незручно.
Ну, бачите, людям подобається. То що? Головне, аби їм подобалося. А то, що нам не подобається, це так.
Не подобались ящики і мешканцям будинку, тож вони звернулись із проблемою до депутата Рівнеради Олександра Бабата. Той посприяв, щоб у них з'явились нові сучасні скриньки. Такі згодом встановили і в сусідніх будинках.
Мешканці будинку Галицького 5 звернулись до мене з нагальним питанням щодо відсутності почтових скриньок в їхньому будинку взагалі від дня побудови їхнього будинку. Така проблема існувала і в будинку Данила Галицького 11 та Данила Галицького 9. Дізнавшись, що в компетенцію ЖЕКа ця проблема не входить, вирішив закупити і встановити 400 почтових скриньок вартістю 80 тисяч гривень, так як займаюся підприємницькою діяльністю.
Згодом за власні кошти вирішив відремонтувати близько 40 під'їздів у будинках на вулиці Київській, Орлова та Данила Галицького. Тут пофарбували поручні, відновили східці. А ще у дворах навколишніх будинків з'явилися дитячі майданчики.
Закупив і встановив у дворах на своєму окрузі 7 дитячих майданчиків вартістю 150 тисяч гривень. Мені приємно, що молоді батьки з радістю можуть проводити своє дозвілля зі своїми малюками на нових качелях.
Майданчики сучасні і, що важливо, сертифіковані, адже меценат дбає не тільки про дозвілля, а й безпеку дітлахів. Ольга Міхньов, Ігор Прокопчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.